Курс «Ландшафтний дизайн»
Куди не підеш, запустиш. І треба починати заново, тому всі отримані знання, які ви отримали під час цього курсу, я думаю, вони вам неодмінно пригодяться, незважаючи де, на професійному рівні, на
з Людмилою Голдою, керівниця центру Ольга Пастушок, наші учасниці. І сьогодні вручення сертифікатів, випускний курсу.
власній присадибній ділянці, можливо, десь на роботі, або просто на вулиці, як ми розводили дуби, а потім виходили, ну, коли ще працювала в школі, а потім виходили на вулиці в Нікополь і просто їх висаджували. Бо насправді все зелене — це є в першу чергу нашими легенями. І те, що ми вдихаємо, для того, щоб ми правильно вдихали і трошки більше продовжували собі сенс життя, і милувало нам око, ми повинні його насаджувати. Бо вічного немає нічого і є притаманно засихати, відмирати. То, знаючи, як поєднувати ті чи інші культури, ми зможемо зробити наше місто, нашу вулицю, нашу присадибну ділянку кращою. А особливо сьогодні, коли уже 12-й рік війни в Україні, четвертий рік повномасштабної трагедії війни. І після кожного прильоту, звичайно, руйнується не тільки життя людське, а руйнується і наше зелене насадження. Тому красу наводити, вміючи, знаючи, як підбирати, це в першу чергу, напевно, жіноча можливість, так, або жіноча. Це наш талант, да, наш талант для, та і не тільки талант, напевно, а й Та, призвання.
Призвання.
Бо насправді ми сьогодні маємо можливість любуватися кожним куточком нашої території, нашого Нікополя. Я, наприклад, живу в старій частині міста і, ідучи звідси в центр або на роботу, проходиш повз алею роз, потім алею молодіжну, там кожного року інші насадження, то хвої, то зараз цвіте, як вона там? А? Ні-ні-ні, фіолетові.
Лаванда.
Лаванда запаху. Ну і, звичайно, зараз стало таким прям посмішкою для Нікополя. Це оцей трикутник да, з ліліями, а особливо такий гарний підібраний колір жовто-білий, який просто заставляє посміхнутися. Але, як правило, ну, Зараз в більшості негатив, і ми не маємо можливості любуватися. Любувалися, дивувалися, фотографувалися, але ми це все маємо в нашому незламному Нікополі. І сьогодні, в День Конституції, хочу привітати кожного з вас, побажати в серці любові, в першу чергу, поваги до тих, хто сьогодні захищає нашу територіальну цілісність, склонити голову перед тими батьками, дружинами, сестрами, які, на жаль, не дочекали свого чоловіка, який ціною свого життя рятує нам нашу Україну. І я пропоную нашу урочисту частину відкрити хвилину мовчання за тих, хто не дожив. Дякую. Ми пам'ятатимемо кожного, хоча, можливо, ми їх не знаємо. Ми поважатимемо сім'ї, які достойно виховали чоловіків, матерів, які ціною свого життя, ціною життя своїх хлопців, своїх синів зберігали нам нашу українську ідентичність. Ми поважаємо тих, хто сьогодні, бачите, сьогодні тихо. І навіть я йшла, і дрони не летіли зранку. І навіть такий час дає нам можливість, дали нам наші хлопці можливість навчатися, розвиватися, насолоджуватися живим спілкуванням серед однодумців. У нас сьогодні безліч курсів в різних куточках Нікополя. І дуже приємно, коли у вас в групі нема чоловіків, коли є чоловіки, і вони посміхаються і, ну, радіють тому, що ми не плачемо і не завмираємо, не панікуємо, хоча все у нас є, а ми розвиваємося, тому що ми жінки, на яких тримається у психології три кути в столі. Тому бажаю кожній з вас цвісти, розквітати, як квітка. Бути чуть-чуть однорічною квіткою, яка дарує цвітіння, насолоджує перехожих. Ну і, звичайно, Підходить, прийшла незамітно і відійшла незамітно. Бажаю вам бути такою міцною, як багаторічні рослини, особливо дерева, міцною, як дуби, і бути такою незалежною, тендітною і насолоджувати сама і свою сім'ю. Людмила Володимирівна нам тут дала всіх, хто такі молодці, так гарно слухали. Але вам пощастило, бо ваш курс випускається в середині літа і у вас немає практики. А ось у нас попередній курс випускався весною, один інший осінню, то ви б ще залишили після себе якусь таку насолоду квітучих трав, квітів, дерев для перехожих. Так, ну нічого, ми вам зробимо майстер-клас осені. <laughs> Ми вам зробимо майстер-клас осені обов'язково, для того, щоб ви теж доєдналися до, знаєте, до такої атмосфери. Бо висадка рослин — це така своєрідна атмосфера. Ми хворіємо, напевно, всі, а особливо ми з моїми дівчатами. Ми куди не йдемо, вже домовляємося, все, ми йдемо от на ту територію, ми там нічого не трогаємо, ми тільки підстригаємо травку, Ольга Івановна, ви не лізете на дерева, нічого не робите. Приходимо на іншу територію, ну як це? Ну ж можна і ту квітку посадити, і цю квітку посадити, і щоб вона милувала перехожих. Тому вірю, що ви надихнулися, ви приємно заразилися, ви будете свою традицію переймати з курсу і вводити в свою присадибну ділянку, клумбу біля дому, просто на вулиці. Тому приступаємо. Ви берете сюди, щоб я так помішала. Так. Запрошуємо до вручення сертифікату Антишенко Альону Іванівну. Ну, первая. Первая. Дякую. Вітаємо. Ви велика молодчинка. Ви вже у нас в цьому році який другий курс закінчите?
Я прийду ще за фотосесію.
Все, ви ще, у вас ще палички наші є, так що не
Так, точно.
Запрошуємо до вручення сертифікату Гриценко Ірину Володимирівну. Приходьте до нас на фотосесію. Запрошуємо Діденко Олену Анатоліївну. Олена Анатоліївна теж у нас в цьому році вже другий професійний курс. Запрошуємо до отримання сертифікату Висоцьку Вероніку Миколаївну.
Людмила Миколаївна нас теж з відео. Ще раз. Взагалі дуже гарний вклад в розвиток культури внесли.
Дякую.
Запрошуємо Жмудьку Ганну Володимирівну. Ну, вам ще духовного творчого процесу і щастя бракувало цього сертифікату. У вас теж це вже другий професійний курс, так? Запрошуємо до вручення сертифікату Зирянову Ірину Олександрівну. Хай отримані знання будуть, можливо, початком, фундаментом якогось нового професійного життя в вашому житті. Дякую. Запрошуємо Тетяну Михайлівну Зима. Правильно?
Тормози.
Запрошуємо до нас отримати сертифікат Зубачеву Світлану Миколаївну. Хай отримані знання слугують чомусь такому гарному. Запрошуємо до отримання сертифікату нашу, напевно, фундаментальну учасницю з перших курсів діяльності Центру освіти дорослих Леонову Галину Петрівну. Я вже не знаю, скільки сертифікатів професійних ви в нас отримали, Галина Петрівна, але ми дякуємо вам за те, що ви навчаєтеся, передаєте свої знання підростаючому поколінню і даєте приклад іншим. Дякую. Запрошуємо до отримання сертифікату Тищенко Ганну. Теж у вас в цьому році другий професійний курс, так? Ні, так, у нас. Так. Так. Запрошуємо, подождіть, перше доці, що все переставлю, у нас там буде багато. Тищенко Анастасія.
Вона вже на другий курс закінчила в цьому році. Перукарство, так? Молодець. Бажаємо успіхів. Так. Запрошуємо до отримання сертифікату людину, яка, можливо, вже навіть їй не треба було йти на цей курс, бо тому що мандала є в її огороді, і ми могли прийти до неї на її присадибну ділянку і навчитися або практично ще щось удосконалити. Ірина Володимирівна, запрошуємо до нас.
Дякую.
Хай отримані знання тепер розгалужують вашу ділянку.
Ой, да, теперь надо только воплощать. Надо еще курс борьбы с бурьянами.
Запрошуємо до отримання сертифікату Трунова Людмилу Олексіївну.
Щиро дякую. Дуже було інтересно, за нові знання, за нові ідеї. Дуже було інтересно.
Вітаю.
Звізда, звізда.
Хай отримані знання стануть початком нових якихось ідей.
Дякую.
Запрошуємо до отримання сертифікату Черенкову Ганну Іванівну. Приклад людини, яка, попри все, навчається. І я вірю, що ви отримані знання будете передавати.
Дякую.
Хочу запросити до отримання сертифікату людину, яка, напевно, з першого курсу, з першого заняття курсу почала воплощати практично на своїй присадибній ділянці всі отримані знання. Алевтина Валентинівна. Ми радіємо, що ми стали провокаторами змін у вашій сімейній нині.
Так, завдяки курсу я познайомилася з чудовою людиною, яка нам порадила, підказала, і в нас тепер є дача, тепер є де все це воплотити в реальність. Дякую вам дуже.
Ой. Дякую. Хай ростуть зелені насадження І милують всіх.
Дякую. Дякую. Дякую.
Запрошуємо до отримання сертифікату Федорчук Інну Сергіївну.
Ні, другий, так? Сьогодні буде другий, так, сертифікат? Професійний курс. І запрошуємо до отримання сертифікату Понтиш Ірину Валеріївну. Ірина Валеріївна, віримо, що вам сподобалось. І навіть якщо ви не будете внедряти практику, то буде обов'язково і підготовку. Ну що ж, чарівні, незрівнянні, талановиті, розумні, квітучі. Ми бажаємо вам, хай в вашому житті завжди буде те оточення, яке би ви полюбили. Ми вас всіх цінуємо, поважаємо, радіємо, що попри все, незалежно ні від чого, ви навчаєтесь самі і даєте приклад іншим для навчання і для розгалуження вашої практики. Бажаю всім успіхів і радію, знаю, що прийде час, ми прийдемо на екскурсію до кожного з вас.
Дякую. Дякую. Ой, підожди. О, як класно. Де це можна буде побачити?
На место. На место.